З лугів небесних, де я зорі пас, вертаюсь я на рідну землю грішну, де часом так беззатішно й невтішно сурова правда дивиться на нас. Саме така пекуча правда спіткає нас сьогодні, коли все є, а спокійного життя немає. Прийшла біда, на яку ніхто не чекав і не міг подумати. Людина народжується для життя, щоб бути вільним, щасливим. Хочеться насолоджуватись життям кожної миті. І тому людина має невидимі крила. Наші бійці кожної долі секунди ризикують своїм життям, захищаючи свою землю, рідних, знайомих. І це все тому, що у людини є невидимі крила, крила і тут є в незримій допомозі. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.